Вітаю, це про світло, 16 грудня, 24 рік. Понеділок, нас не було на роботі в неділю. Базиліки підростають, вже хочуть пікіруватись. Тут у нас по сортам 4 рядка темний опал. Ось він такий. І ось я зараз покажу, як він виглядає вже в дорослому віці. Дуже гарний базилік. Базилік мені подобається, як він виглядає. Він, до речі, якось так не йде зразу в квітку. Якось, наприклад, такий виглядає таким от, таким же гарним, як він в малому вигляді. Далі зелененький оцей, це Дженовеза. Теж дуже, дуже гарно виглядає. Оце карликовий грецький, три рядочки. Тут його теж багато. Зараз покажу, як він виглядає вже у підрісшому вигляді. Ось він отакі дві в нас кульки. Він би, можливо, ще більший був, якби я його присадив от не в такий вазон, а в більший, тому що, я так розумію, він там уже повністю коріння зайняло цей вазончик. Так, ідемо далі. Рядочок червоний рубін. Оце він такий йде. На ньому там є теж такі трошки зелененького. А цей світленький, це у нас Барнс. Він, до речі, і підростав. Чогось у нього було таке листя з жовтинкою. Ну, от верхня частина листочка така була. Потім іде рядок італійський. Потім іде фіолетовий. Далі селера Амстердам листкова. Ну, вона маленька, вона довго росте. І це батун Реді. Цибулька, ну, така теж дурна, дурна справа, не треба було її сіяти. Ну, але ж посіялась якось, хай вже росте. Салати, які підходять, вже їх можна і ці їсти. Тут два кущика залишилося ще із старої партії, ми їх з'їмо. Гарно виглядають, якісь трошки менші, а взагалі основна маса. І вони по листу відрізняються, їх видно, в принципі.
Вони посіяні у нас були. А, вони пікіровані були 16.11. 16.11, а сьогодні 16.12, якраз місяць уже їм. Вони були пізно пікіровані, треба було трошки раніше робити, вони були більші. А так трошки прогавив час і вийшло то, що вийшло. Нижня поличка у нас так і залишилася тут рукола. Рукола вже така гарненька виросла. Це у нас касета 8х4, єврокасета. Тут її вже багато, я сьогодні його полив гарно. Трошки якісь рослинки за неділю підсохли. Треба просто все проливати дуже гарно. Редиска сора, я вже розповідав, вона. Я сьогодні її знімав звідси і поливав на столі. Роздивився. Вона дійсно майже нема на ній редисок. А от бадян, вона майже вся вже з такими кульками, редисами. Отаких може одна-дві на 50 штучок. Тут касета, єврокасета, тільки вже не 4 на 8, а 5 на 10. 50 таких от комірок. Ось один в один посіяна вона 25.11, сьогодні у нас 16.12. Тобто їй там 5 днів і тут 15, 21 день. Вже, в принципі, 25 днів, 25 днів вона повинна вже бути така, що можна вже їсти. Ну, там дійсно там такі, якщо продивитись, там є багато різного, і вже можна і вибирати щось. Ну, це зараз якби не дуже актуально, хай ще поросте трошки. Добре, що посіяв два сорти, так було б посіяв би один. І було б зовсім, зовсім поганий настрій. Так, я розумію, що половину врожаю втратив, але ж половина є. Так, пішли далі. Тут що у нас? Проставив трошки рослинки. Це у нас томати, які ще не знаю, що з ними робити. Не посіяв те, що хотів посіяти. Допересаджував я глоксинію. Ось там маленькі вазончики, вона була маленька, там трошки далі більші. І щось в суботу трошки розпушив землю. Ну так, більш-менш виглядає, в принципі, все. Такий у нас світлик. Переставив сюди огірки, сюди до стілажів ближче. Ось вони тут у мене один і за ним другий. Трошки ось листок прихворів, треба буде, може, обробити чимось, може Магнікур Energy. Світла тут трошки більше, біля вікна було менше світла, і там кімнату провітрювали, трошки протяг, бо огірки не люблять протяг. Не знаю, що з нього буде, не буде. Треба буде, може, трошки азоту дати, підживити, щоб пішов рости. Не знаю. Я, на жаль, не великий спеціаліст в рослинах.
Тут у нас ще трошки залишилось із старої партії базиліків. Ми зараз їх потрошку з'їдаємо, щоб вже було місце для нових. Все виглядає більш-менш. Це перчик ще вазончик перцю, це у нас ще хабанеро помаранчевий. Ну, він якось росте, здається, більш-менш виглядає. Ну, хай буде так вже як буде. Я тут спеціально на дими світло не ставлю. Це все світло, яке бокове прилітає з стілажа. Стілажів тут у нас. Я, до речі, залишив по три лампи, тому що вдома дружині три лампи зробив. І, в принципі, я рахую, коли я рахую лампи, я рахую одну лампу приблизно на 20 сантиметрів ширини стілажа. Ну, чому так? Тому що коли ми лампи випускаємо, щоб з лампи кут світла виходить під кутом світла. Якщо вони перекриваються, якщо підняти лампу вище, вони перекриваються гарно. Якщо пустити нижче, вони, ну, треба, щоб вони, якщо намалювати, то перекривались десь, ну, от на рівні перекриття була рослина. Тоді воно на рівні перекриття виходу світла з ламп була рослина, тоді воно рівно заливає полицю. Я підняв сьогодні лампи всі, вирішив, що світла і так достатньо, просто воно так зручніше і гарніше дивитися і знімати, воно так виглядає більш цікаво. Глоксинії старенькі, там, ну не старенькі, а перші, які були пересаджені раніше, трошки вони так виглядають більш-менш нормально. Ось такі у нас сьогодні. Це у нас такий огляд для розуміння динаміки, як все це росте. Салати ми зараз ці будемо активно споживати і знову зробимо те, що я хотів експеримент. По-перше, посіяти в різного об'єму вазони, більші, менші. Я, можливо, навіть посіяв би в касету 8 на 4, але ж все-таки, якщо подивитись ось на рослинки на редис, ну він нормально себе почуває. Так, він густенький, але ж оцій відстані між рослинами більш-менш вистачає для редису. Бо все-таки, якщо подивитись на салат, тут я, якщо от така відстань між салатами, так це вони ще маленькі, ну добре, що ми їх зараз так з'їмо. А так би було ще хотілося, ну ось такі, наприклад, взяти. Зараз візьму <clears throat> кущ оцей. Ну, от, наприклад, де тут його пристроїти, щоб було зрозуміло, який він, блін. Ось сюди кудись зараз запру. Отак от, о, поставлю. Ось я поставив один кущ. Місяць, ну, вже більше місяця салату, але ж отакі, ну. Як посадити в касету густо? Не вийде. Ось такий у нас звіт маленький. Буду пікірувати базиліки. Гарні рослинки. Подобаються мені оці взагалі. Темний опал. Чудові. Вони такі прям всі естетично гарні. Гарні, гарні. Всім здоров'я!